Вітання всім з мого села на Полтавщині. 14 листопада, плюс 3, сонця немає, але сухо, і це дуже радує. Ми з кицькою вийшли на двір. Останніми днями я займалася тим, що намагалася якнайбільше прибрати листя, тому що його дуже багато. Це ось показую палісадник. В палісадниках листя восени ніколи не прибираю, тільки навесні, тому що і не встигаю, та й квіти, щоб не померзли, тому що одного року була якось безсніжна зима, і в мене повимерзали усі квіти. А росте ж багато тюльпанів, нарцисів, лілій, то хоч якесь укриття. Це ще ось яблучка на райській яблунці і досі не зібрала. Час минає дуже швидко, я прибираю листя, восени багато набираю в мішки, воно сухе, я потім його використовую як підстилку для домашньої птиці та для живності. А більшу частину листя, зокрема горіхового, виношу на город і навесні решту листя теж виносимо на город, воно потім приорюється. А це ось у садку вже 2 дні тут прибираю. Дуже багато було горіхового листя. Оце тут ось я вже зібрала горіхи, листя гребла і носила на город. Воно тут не сухе було, таке мокрувате, а там у малині ще нічого не робила, та вже, мабуть, і не робитиму восени, швидше всього навесні. Оцей горіх уже останні роки зовсім не хоче віддавати плоди, вони залишаються майже всі на дереві, не падають, а за зиму потім опадають і навесні просто доводиться збирати і викидати ті горіхи. Отут лазила, лазила, назбирала один ящичок і другого зовсім трошки. А то все лишається на дереві. Це старий горіх, я не пам'ятаю, чи його дід садив, чи ще батько. І горіхи такі смачні були, але не знаю, тільки листя доводиться прибирати. Я вже такої думки, що не проти його б спиляти. А то тільки така тінь та листя від нього. А листя в мене вистачає, ось іще з дуба буде всю зиму летіти. Також вишня, абрикоси, ще все з листям, також і на яблунях. Як ви помітили, вже повидаляла всі квіти однолітні, які тут у мене в садку були посіяні. Це ось іще залишилося вирвати петунію, загребти на оцій клумбі моїй. Листя буду збирати в мішки, воно тут сухе, Буде на підстилку. Хризантеми цього року не порозділяла їх, зазвичай щороку їх потрібно ділити та розсаджувати, щоб були гарні кущики. Це такі невибагливі, вони зимують добре в ґрунті. Я потім зрізую, коли відцвітуть, і накриваю тими стеблами кущики, а навесні вони гарно вже відходять і ростуть. Оця хризантема після морозу робиться рожевою, але приморозки були ще тільки одного разу, вона ще майже не змінила свій колір. То вже листя зібрала в мішки, буду заносити в сарай. Думаю, що на цьому цієї осені я вже закінчу прибирання листя, тому що бачила 13 листопада вже в деяких регіонах України сніжок пролітав. Також сьогодні зранку бачила, що навіть і в Полтавській області вже десь там писали сніг. Тому решту листя буду вже прибирати навесні. Оце ось садок прибрала частково, двір теж, там, де ходимо, де машиною їздить, щоб не притоптувалося. Оце тут ось де все прибрала, вже вигребла, а там у садку поміж деревами, де малина, то вже буде все навесні робитися. Хіба якщо погода дозволить, то отам он, аж де озимина, там видно купи листя. Висипаю у два ряди, потім його порозкидаю і воно приориться. Поки що осінь така мені подобається, суха, без дощів, тому що завжди листопад – це для мене найважче пережити. У грудні вже там сніг випаде, то воно якось світліше вже, а листопад похмурий, дощовий, але цього року гарно так, і це мені дуже подобається. Коли щось роблю, то намагаюся зробити якнайбільше, забуваю про обід, а вже надвечір у мене обід і вечері два в одному, борщ пісний з кількою, але ось наріжу ще сала, цибулину і оце так після роботи поїм. Коли син привіз нову посуду, казав, що борщ їла з нової мисочки, отож і їм. Також узвару зварила, груша, яблуко, чорна смородина. Минулого року сушила, цього року чорної смородини не насушила. Узвар дуже-дуже ароматний, такий настояний. Зварила напередодні, за ніч добре настоявся, як у баби в дитинстві, згадалося. А життя, воно ж як та мить, пролітає дуже швидко і з кожним роком все стрімкіше. Коли ми молоді, то уявляємо собі довге й таке бажане майбутнє, а в кінці нам залишається тільки далеке минуле. У нашому розпорядженні сьогоднішній день.
І важливо в житті встигнути жити. Встигайте жити. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.